Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. І по багаточисленним проханням ми будемо показувати дерево сорту Редхавен, яке сформоване за веретеном. Обрізка цього дерева є на каналі. Ми весною його обрізали. Там ще були сумніви, що ми багато обрізали, що вродить. От дивіться, що вродило. Ми обрізали достатньо багато для того, щоб плоди були крупні. І ось такий плод, ось такий плод. Це восьмерка, 8 см в діаметрі. Ось цей, я думаю, десь 7, 7,5. Ось такі плоди Редхавена. О, тут, де бачите, зрізали, деякі відбили, деякі не відбили. Ось тут не відбило, бачите, оці пеньочки засохли. А тут гілочку прирізали на плодоношення на дві бруньочки. Ось тут. І ось тут, бачите, є плід. Так само цю гілочку ми прирізали ось тут. Ось дивіться, на плодоношення. Ви подивіться обов'язково відео, коли ми її обрізали весною. Це формування веретеном українському яблуку таке є. І ось. І от далі піднімаємося аж до самого верху. І подивіться, на самому вершку, які великі-великі персики. Це не тому, що там, а тому, що це підщепа, по-перше, маньчжурського персика, вона продукує дуже гарні сорти, дуже, не сорти, дуже гарні плоди. І вона досить потужна, і ми дуже сильно обрізали його. Якби ми його менше обрізали, то би, мабуть, би вродили ось така шістерочка. Ось тут один персичок я бачу, і там другий, отака шістерка. А так в основному 7,5, 8, 8,5. Ось такі. Ну, що можу сказати про веретено? Ну, не культивую я його, хоч воно і приносить теж непогані результати. Бачите, ось оце вже на відновлення пішли гілочки, от ми тут будуть закладатися плоди. І от дивіться, прекрасна гілка, ми теж її тут приріжемо і залишимо на плоди теж. Ну, це буде весною наступного року. Так що нагружається вона непогано. І ось ми переходимо на традиційну мою форму, яку це веретено. Ось подивіться, це веретено. Не веретено, а чаша, яка, бачите, її розложило і під вагою урожаю. Ось.
Ось подивіться, бачите, тут ще вони зелені. Я хочу напомнити, сьогодні 13 серпня, а в нас ще перша виборка, можливо, тільки завтра буде. О, наскільки Редхавен в нас пізніше достигає, особливо на підщепі маньчжурський персик. І це дуже добре, тому що південні регіони закінчується Редхавен, не вже четвертий збір, а то вже й нема. А в нас він ще зелений, і ми ще будемо працювати з ним приблизно десь будемо працювати. Ось такі, дивіться, красені. Ось такі красені, тут 8,5, мабуть, дев'ятка, 8,5 мінімум. Вони ще всі плотні, технічні зрілості, деякі ще не зовсім спілі, але от такої краси чудовий персик. Завтра ми відгружаємо перву машину. О, якщо, можливо, в когось є бажання такий персик купити. Ну, ми відгружаємо великими партіями, зразу вам говорю. Не по 100 кг, а хоча б півтони і більше. Хтось купити на місцеві ринки, будь ласка, приїжджайте. Також, от подивіться, гілка лягла, повністю гілка лягла. Маньчжурський персик, 4 роки йому, повністю лягла на землю. Розповсюджуйте, будь ласка, контент цього каналу в соціальних мережах. Ставте вподобайки, кому сподобалось, ми ще перейдемо до одного. О, обрізку ви теж бачили. І ось подивіться, ось така краса. Вони ще не зовсім спілі, ще всі плотні. Це вже чуть-чуть м'який, а цей плот, о, той впав, той м'який впав. Ну, ми завтра його будемо проривати вже дуже серйозно. Я думаю, і ось перейдемо далі. Ну, тут взагалі якийсь гігант, подивись. Подивись. Ну тут взагалі, подивіться, в руку не влазить, я навіть не знаю. І він ще плотний. Навіть не знаю, скільки тут в діаметрі, я не взяв калібратора. Ось теж, ось такий в руку. Значить, в центральній Україні, в умовах центральної України при хорошому догляді ось такі персики бувають, достигають, плодоносять і такої якості. Так що в Україні тільки все починається. Віримо в те, що народ відбудує країну, і ми обов'язково переможемо в цій несправедливій війні. Враг буде побитий. На цьому закінчуємо. До наступних зустрічей.